Громадська організація «Волинська гуманітарна ініціатива» везла в Україну та передала для потреб військових 30 нових генераторів. Об'єднання засновано на базі громадської організації «Волинське братство Святого Володимира Великого» спільно з компанією «Веставтохаб» за підтримки Волинської єпархії ПЦУ та Волинської обласної військової адміністрації.
Дякую вам, Сергій. Прикордонники, приймайте.
Дякую.
Приймайте і розвозьте, розвозьте, да, розвозьте речі.
Дуже багато завжди допомагають. Два пікапа їде в дорозі. Нам в пікапі зараз знову треба 37.
Ми знаємо потребу на передову, бо у нас підприємство 4 чоловіка воює, то вони нам, в принципі, кажуть, що їм треба.
Угу.
То зараз воно їм буде якраз військовим те, що потрібно.
Дякую, що допомагаєте завжди.
Цього разу генератори по запитах передають на Волинський прикордонний загін, військовий аеродром та інші формування.
Передаємо генератори на запит від Державної прикордонної служби, аеропорту і військово-цивільної адміністрації. Далі ці генератори будуть розподілені відповідно до запитів всіх військових, які потребують цієї техніки.
Громадська організація «Волинська гуманітарна ініціатива» вже передала військовим 230 авто, а також багато іншого устаткування.